Друзі, добрий день! В цьому відео я розкажу, як створити гарні наліпки, стікери для свого телеграму, щоб бути оригінальним, додати якоїсь індивідуальності вам. І в ці новорічні різдвяні свята ви можете відправляти їх своїм знайомим, друзям і таким чином їх вражати. По-перше, ми переходимо в наш сервіс Clipsy, Imagine, редактор зображень, вибираємо Nano Banana, відключаємо Auto Enhance і вставляємо в це вікошечко наш промпт. От, я додав тут вісім наліпок, щоб воно створило, створив чорний бекграунд, для того, щоб потім простіше нам їх було вирізати. Для, для того, щоб було схоже на вас, да, ви додаєте свій портрет. Я взяв просто якусь рандомну дівчину, яку знайшов в інтернеті. Головне, щоб якість фото була максимально висока, щоб генерувати дійсно схожі на вас наліпки. Ось тепер ми обираємо це фото, яке ми завантажили, промпт вставили і починаємо генерувати. От, натиснули, все, воно генерує. Ось бачите, все. Воно нам зробило ось таких наліпок. Що ми далі робимо з цими наліпками? По-перше, під кожну наліпочку ми робимо дуплікат, тому що нам потрібно її вирізати. Дивіться, ось таким чином ми тепер натискаємо правою кнопкою, зробили дуплікат, тепер обрізаємо. Нам потрібно кожну окремо вирізати. От, я спеціально зробив на чорному фоні, щоб нам потім видаляти. От. Отак обрізали, не забувайте натискати оце Done кнопочку, щоб воно у вас зберігалось. Да, тепер також правою кнопкою видалити бекграунд, тобто задній фон, і воно видаляє. Все, у нас ось перша наліпочка в нас вже е, зроблена. Якщо ми приблизимо, ми подивимося, що в принципі доволі гарні такі наліпки, да, вийшли, вони дуже схожі на цю дівчину. Тепер ми зберігаємо. Ось, зберігаємо, ну нехай ми назву New Year, New Year один. Ось таким чином ви робите з усіма наліпочками. Їх вирізаєте, можете створити їх безліч, скільки вам завгодно. Далі ми переходимо в наш Telegram і обираємо stickers. Пишемо собачка, стік, stickers. Заходимо в стікери, відкриваємо чат-бот для створення стікерів, натискаємо старт, відкриваємо. І тут в нас є можливість створити набір стікерів. Перша назва. Давайте New Year. Так і називаю. New Year. New Year. Додаємо стікери, завантажуємо. Ось ці стікери. Давайте New Year один. Додаємо, то додаємо всі ці стікери. New Year два. Зберегти. Щоб додати, нам потрібно якби присвоїти якомусь емоджі. Ну, тут у нас з подарунком, да, давайте знайдемо подарунок. Ось подарунок, да, це буде подарунок. От, тут в нас сердечко вона показує.
Давайте знайдемо серце. Ага, ось є. Ну, нехай отак буде. От, зберегти. Е, все. Бачите, у нас є такі стікери, ви можете додати сюди безліч їх. І натискаємо «Опублікувати». Опублікувати. Бачите, у вас є навіть посилання створилось. Ви можете цими стікерами поділитися зі своїми друзями, знайомими, вони так само їх додадуть. Все, ви опублікували. Да, і далі тепер, коли ви відкриваєте в Telegram, ось у вас такі є стікери. Ви можете їх додати собі. От, і тепер, коли ви, наприклад, будете комусь писати, і відправимо ось такий стікер. Ось так він виглядає. Створюйте і дивіться наші уроки, подалі ще буде багато цікавого.